Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу роз'яснити, що таке бути творцем. Чому? Тому що бачу, у декого немає розуміння. Вчора одна особа написала мені коментар, мов я тільки про IT часто кажу, про підприємців, а ФОП взагалі такі сякі, тільки там 5% платять, а ви не кажете про лікарів, вчителів, от, про військових, де ці творці. І далі там вона почала хамити. От. Тобто я бачу, що людина, ну, тих, хто мене не чує і не тестує, не перевіряє те, що я кажу на власному досвіді, от, а просто тарабанить всякі неприємні речі, це ознака... А, вона ще нетолерантний казала, я ще нетолерантний, грубий. От, ну, я її забанив, цю особу. Зараз вам дам роз'яснення на всякий випадок, <laughs> як розрізняти, де творці, де ні. От, в професіях. Тому що ми сюди приходимо, щоб навчитися чогось, щось створити, реалізовувати себе. Це нормальне явище. Так от, щоб розібратися в професіях, от, наприклад, нам озвучили тут вчителі, лікарі і військові, так? Потрібно зрозуміти, що це за професія, як вони функціонують зараз, тому що я завжди відштовхуюсь від реальності і подаю все з призми сучасності, сучасних технологій, те, що практичне і актуальне зараз. Саме практичність і актуальність, те, що можна використати, принести користь. Так от, щоб дійти до творчості в професіях, ми повинні зрозуміти, перш за все, що будь-яка країна, в принципі, це егрегор, так? Ну, давайте будемо більш простішими словами, далекі від енергетики, від магії. <laughs> Просто, щоб було зрозуміло, кожна країна – це ферма. Ферма з певним загоном, тобто є територія, огорожена загоном. На цій фермі є керівник. Керівник за ферма. За ферм ставлять, от, і дають за фермам накази власники. Власники – бенефіціари бізнесу, тобто, так? Власники – це є або багаті роди, наприклад, як в США, там, так? Або, наприклад, роди титульні, ну також багаті статусні, наприклад, королівські, так, як там Швеція в нас, Британія в такому плані. Ну, в Україні таких немає. Тут нам ставлять за ферм взагалі лівих, от, таких бариг, які просто баригують на цій фермі, грабують по максимуму, ще й дурять. Ну, вони не дурять, їм дані певні Добро забирати ресурси. От, все, що вони хочуть, аби накази виконували. У нас в Україні родів немає впливових, багатих, вони ще за часів Русі були знищені. От, потім була спроба відновити, була створена козацька держава, це була держава функціональна зі всіма функціями від шкіл до армії, от, з лікарнями, харчовим забезпеченням цієї армії, шкіл і всього іншого. От, це було знищено, і десь з того часу у нас немає фактично ні одної сильної особистості з сильним родом, яка могла б більш-менш конкурувати з тими бенефіціарами, тобто власниками ферм. От, тобто в Україні своїх якби немає. За ферм їх сюди ставлять. Ну, як у нас там зараз клоунів, наприклад. Чи в США той самий клоун поставлений за ферму, який в межах свого загону оперує. Ну, давайте худобу не будемо називати на фермі, будемо просто раби називати, так? От, такими фізособами. Відповідно, щоб ця система функціонувала, були створені певні рамки, межі, все загнано в систему, в межі за чіткими правилами. Тобто є там забійний цех, умовно, так, цех народжування, цех відгодівлі. От. Ну і умовно це там медицина, освіта, армія, так, якщо ми розглядаємо, наприклад, ці професії. І є чіткі правила. Тобто за фермі наказують, що робити, і за ферма наказує далі своїм заввідділеними господаркою, і вони вже керують там на місцях по чітким правилам. І в такій системі управління творити може тільки власник, бенефіціар ферми. Не за ферма навіть. Вони виконують накази. Тобто накази виконують раби, вони служать. Всі служать. І вся система побудована сучасна у світі, щоб служити. От. І хто такі, наприклад, вчителі, медики і солдати, це ті, хто служить. В цих професіях неможливо себе реалізувати, якщо ми узагальнюємо. Тому що все відносно, беремо 90%, неможливо нічого створити. Творчість це те, за чим ми сюди прийшли. Тобто ми маємо на базі того, що є, оперуючи якимись пазлами, скласти щось нове. Тобто, ну, тут умовно є цегли, молотки, ми приходимо в однакові умови. Що таке однакові умови? Тому що під ногами, в руках у нас є все, доступ. Інтернет, телефон, комп'ютер, молоток, цегла, глина, земля, сади, там, сій, вирощуй, доглядай, малюй, бери фарби, там, ще щось. Тобто створити нове. І саме, чи ми в плюс щось створимо, залишимо після себе слід, по цьому іспиту нас переносять, дають статус вище. От. А як же ж можна створити щось нове, будучи від заферма до звичайного рабе, тобто той, хто служить? Ну це просто неможливо. Створити може тільки бенефіціар, той, хто дає на вказі за ферми, зробити той-то. Розумієте? І знову ж таки, Тобто найбільше тут пов'язані все-таки армія, де себе взагалі творчо реалізувати не можна. Там, якщо ти починаєш щось створити не в системі, тебе система гнобить, ламає, чмирить, знищує. Для прикладу можна подивитися, як українці, ми ж творчі люди, ми геніальні люди, в нас ген творця, потік творця підключений в базі. От, тому нас хочуть знищити, тому що ми найбільш творчі і ми ламаємо, ми не вписуємося в цю систему загального світокерування, загальної, тобто от світу як одна така суцільна ферма, ферма одна. От, ми, яку хочуть створити, ми не вписуємося. І в армії це питання найгірше. От, наприклад, українці з початком війни, так, оцього, ну, будемо казати, в межах закону збройного конфлікту, тому що у нас війни немає юридично, я ж відео знімаю. Або давайте буду казати казочку про війну. От. І виходить, що почали створювати, наприклад, дрони, там, перші на оптовому волокні, ми ж кацап всьому по ноу-хау обскакали, скиди з дронів. Чим це закінчилось в армії? Їх чмирили, гнобили, що ти не по уставу, не по статуту, давай чмирити, гнобити, що ти виділяєшся, що ти там краще за командування. Почали просто цих військових гнобити, там навіть кидати на нуль і знищувати. От, генералів, які щось там спробували зробити, там, Марченко, Кривоніс, інших, їх просто судять за те, що вони вийшли з-під командування і зробили творчий підхід і щось реалізували самостійно, створили нове, там, де строковики, наприклад, без втрат знищували повністю кацапський десант, який висаджувався московський, розумієте? От, їх судять. Чому? Тому що вони пішли проти системи. Яскравий приклад тому можете подивитися так званий сержант Маркус. От, у нього там цикл з 7 відео, зараз викладено, що буде 8, про те, як він щось нове, він спробував створити нову бригаду, новий підхід до армії, створити в Україні, створити сучасну армію, саме це творчість. Він почав творити. Чим закінчилось, його загнобили, зачмирили, людей повбивали, його змусили так, щоб система зламала, щоб він просто пішов. От. Ну, його не повністю зламали, він все-таки в душі творець, він такий хагалас, бунтар. От, Тейвас Хагалас, він бореться, він буде творити далі. Ну, він собі прокачав, в принципі, він собі прокачав і карму, і вийшов в плюс, тому що він вже щось створив, йому можна, наприклад, навіть якщо він загине, він піде в плюси. Розумієте? А що з простими солдатами? Ну, це раби, вони служать. Служити – це виконувати накази, тут творчості ніякої немає. І вся держслужба, по суті, це рабство. Це гноярка велика, в якій людей ламають ті базові принципи, за якими вони прийшли сюди, щось творити, реалізовувати. На держслужбі себе неможливо реалізувати. Навіть для того, щоб себе реалізувати, потрібні кошти, щоб купити кращі інструменти і щось зробити унікальніше за іншого. На держслужбі це по совісті неможливо зробити. Тому деякі ведуться на те, щоб вкрасти в людей, тобто вони йдуть проти системи, крадуть, відповідно, карму собі мінусять, вони стають руйнівниками. От.
Часто навіть крадуть, нічого не створюючи. Так, з армією розібрались. Там просто фізично карається, можуть вбити навіть за те, і стаття за те, якщо ти порушуєш, не служиш. Тобто починаєш творити, а не робити роботу, накази. Кого там ще називали? Медики, медицина. О, тобто дотичний до медицини. І чому я її кинув зараз, розумієте? Тому що також, в чому суть? Сучасна медицина є повністю протокольована. Тобто чіткі межі, рамки, як служити, догми. Ти, якщо ти не можеш вийти за рамки медицини і щось зробити своє. Якщо ти хочеш дати якийсь результат, має бути індивідуальний підхід і складні схеми лікування, складна діагностика. Неважливо, людина, тварина, будь-який організм живий. Система це забороняє. Є акти, є настанови, є протоколи лікування, протоколи там, до боротьби з інфекційними хворобами, всюди протоколи. Там, з гельмінтозами, з паразитарними, акти, протоколи, документація. Якщо ти хочеш дати людині користь, не нашкодивши їй, зробити щось краще, воно буде не вписуватись в протокол. За це кримінальна стаття. Стаття. Система посадить, ну тут не як в армії не вб'ють, але посадять, зламають, оштрафують, позбавлять ліцензії. І навіть якщо ти підеш працювати на приватника, також не вийде. Ну, не вийде, тому що, знову ж таки, протоколи, і приватнику головне продати. Тобто тут же егрегор фармакології працює, коли потрібен бізнес. Тобі приходять, кажуть, там, такий-то препарат, там, давай 7-10% від виручки місячної. Через місяць приходять, ти там звітуєшся, скільки продав. От, або керівник просто тобі в очі каже, люди гаманець, ну, це з власного досвіду, і ти маєш в місяць таку-то касу здавати. Не здаєте, вас звільняють, виганяють, проганяють. Тобто неможливо творити. Будь-яка творчість, тобто вихід за рамки до творіння чогось нового, кращого, і дійсно нести користь людям, яку ти поклявся давати, а клятви – це страшна штука. Воно через світілення проходить. Неможливо. Тільки хочеш зробити щось, дати результат. Я, наприклад, давав результати, обходячи протоколи, але я це дуже сильно ризикував. І справжні лікарі теж дуже сильно ризикують, хто це робить. Тому що це кримінальна відповідальність. Далі, кого там називали? Вчителі. Також є міністерство тупості, не можна це освітою, тому що вона не освітить, це міністерство темряви. Вона отемняє. Для чого? Тобто школи були створені ще в США кланами оцими, що ставлять за ферм, для того, щоб на фермі були покірні раби. Система не навчити розуму, не просвітити, а навпаки затемнити, зробити функціонального раба, фізособу, яка буде тупо там залізяки на заводі тягати, чи в армію піде, буде служити, виконувати накази.
Творчості ніякої немає. Є методичка, є протоколи, починаєш навчати не по протоколах, не по методичках, тебе викликають і звільнюють. Ну, тут вчителів найменше карають. Просто виженуть і на тому все. І нікуди більш не прийдуть, не приймуть таку характеристику напишуть. От. І чому я кажу про IT, наприклад, завжди? Тому що в IT такого немає. Там все IT побудовано приватними структурами фактично. І коли ти приходиш на роботу, навіть ти раб, тобто найманий працівник — це раб, ти приходиш, там цікаво. Ну, для того, щоб туди потрапити, потрібно мати інтелект вище середнього, тому що дебілі туди там, ну, ніхто не бере. От. Бидло там не потрібне. Люди потрібні з інтелектом середнім вище середнього. От. Коли приходять, там все побудовано на творчості. Там зранку збирається мітинг, тобто там бенефіціар каже, от є такі-то інструменти, зробіть щось. Зробіть мені бабки, гроші. Хочу там, наприклад, є в мене там, наприклад, 10 мільйонів, що можете запиляти, як примножити? І збирається штурм, сидять розумні люди, це називається мітинг з мозговим штурмом. Вони кажуть, давай то-то, то, я там беру такі-то дизайни, там хоп-хоп, поділили структуру, розбили на спринти, все, робота кипить, кожен творить, кожен щось робить унікальне, тестувальники тестують, на ходу тут менеджер править, кожен день покращується продукт і створюється щось нове, і воно приносить гроші. Розумієте? Бенефіціар доволен, за ферму доволен, рабам гарно платять, тому що галера золота, і створюється нове. Щось нове, що йде, щось змінюється світ. Неважливо, там, чи воно руйнівне буде для зброї, чи щось творче для покращення життя людини. Воно працює. От. Розумієте? Тобто, і, наприклад, якщо вийде творча людина спробуєте, який варіант? Піти працювати на себе. Так? От тут ще можна щось зробити, але знову ж таки, ну хіба що там приватну охорону солдат може зробити, тому що <laughs> от, медик, приватну клініку, але клініка знову ж таки буде в жорстких рамках під криміналом. От. Вчитель може себе реалізувати, але як приватний, а це одиниці роблять, одиниці людей. Ну зараз це більш масовий, тому що вчителям нічого не платять, вони взагалі як систему бачать, що вони раби, люди потрібні тупі, і вони якби просто їх використовують по максимуму. Але тільки через приватні школи щось можна створити нове, зробити якусь методику. Такий творець, наприклад, можна провести як Монтессорі. Монтессорі зробила школу, коли з аутистів, з розумово відсталих, які вважалися, скажімо так, аутистами розумово відсталими, вона за 5-6 років робила розумніших дітей, обганяли по розвитку тих, які в звичайних школах навчалися. От Монтессорі творець, от приклад вчителя-творця, які створили щось унікальне, розумієте? Створити вакцинацію можна, коли її не було, наприклад, так? Українець там першу вакцину розробив від чуми, так? Розробив. От. Розумієте, оце творець. Ядерну бомбу створити, так як це масони створили.
<clears throat> Оппенгеймер. Оце творчі елементи, коли щось можна зробити, але це винятки. От. А в ІТ, там, наприклад, художник, там, тобто той, хто працює на себе, от, перш за все, коли він незалежний від якихось систем державних, тому що державна служба, служать раби, собаки служать, розумієте? От. Перш за все, потрібно звільнитися з державної служби, зробити якийсь капітал для того, щоб купити собі інструменти, зняти приміщення, поставити станки, щось друкувати, робити своїми руками, це буде максимально незалежно. Те, що там наганяли на ФОПи, що податки там платять мало чи ще щось. Ну, дивіться, взагалі у нас підприємство, так, от за ферма, яка дає прибуток підприємству. От. Якщо не буде людина платити податки, навіть мінімальні ФОП, так, що відбувається? За ферми є спеціально обучені раби, тобто вони якби виконавча служба, вони виконують, за ферма каже, піди там покарай того, хто податки не платить. По суті, це бандитизм, приходять бандюки, ламають руки, ноги там, або садять в тюрму, і все. <laughs> І тоді про творчість взагалі не буде що казати. Тому я, наприклад, податки всі сплачую. От. Тому що просто, <laughs> щоб жити, скажімо так. І до мене приколупатися навіть там, ну, мені не треба там, я розумію, що в правах людини я поза системою, поза всім. Ну, мені навіть не потрібно витрачати час і ресурси, щоб щось комусь доказувати, розумієте? От, оцим за фермам, їхнім спеціально обученим рабам, силовикам, які можуть силою змушувати щось робити. Тому що силові структури змушують. Тому що людина може жити по честі совісті. Той, хто дурить, наприклад, вкрав, відрубали руки, там, гвалтівника зарізали, просто щоб гени не розповсюджували, і все. Ну, все по справедливості, по совісті громадою, наприклад, як було раніше. А що там казали, що я нетолерантний? Ну так, я нетолерантний. Учні це, знаєте, дуже нетолерантний. Я розділяю на чоловік і жінок. Тобто чоловік, наприклад, забезпечення зробити здобутки, досягати перемоги, запліднювати жінок. Жінок завдання виховати дітей, народити, зробити їх успішними. І для цього вони повинні приворожити чоловіку, щоб він забезпечував цей захист і здобування ресурсу, наприклад. Я це жорстко розділяю. У мене я <laughs> не за цих, як там воно, в правах рівні, саме як людини, честь і совість рівна чоловіка і жінки, але обов'язки, ну, трошки різні, ну, завдання різні, генетично стоять. Я дуже нетолерантний до людей, в мене так, в мене є, розділяю на людей вищий, з інтелектом вище середнього, тобто на творців, які щось думають, розвиваються, і на тих, хто нижче, з інтелектом нижче середнього. Це бидло. От. Так я розділяю, наприклад, в світі десь 10% з інтелектом вище середнього людей, 90% бидло. В Україні десь 20-30% людей з інтелектом вище середнього, десь 70% бидло. Ну, я про це відверто кажу, я це ніколи не приховував. От. Ну, тому що я кажу правду, я завжди справедливий, я дзеркальний. Сподіваюся, я вам пояснив сьогодні, що є таке Творчий шлях, і чому на службі взагалі, будучи рабом, неможливо щось створити. І як створити? Тільки приватний шлях, і чому я завжди за IT кажу? Тому що це найпростіший шлях для того, щоб реалізувати себе творчий підхід, там якісь схеми придумати, як там бухгалтера, дизайнера, програміста, там, тестувальника, щось створити якийсь новий підхід, нову систему, тому що це нове, воно розвивається. А сидіти в старому, ну тут якби творчості мало. Хіба що ви будете круті дизайни, якісь грам вінілових програвачів чи пластинок робити. Чи там скрипок. Ну, тобто так, що якесь щось старе, класичне, але давати йому нову форму. Створювати, бути цим найкращим. І коли ви будете творцем, тобто творити щось найкраще, унікальне, з розумом в голові, з клепкою в голові, то, відповідно, у вас і гроші будуть. Просто як паралельно вашому хобі, яким ви займаєтесь задоволенням. Просто будуть гроші капати. Багато грошей. Неважливо, чи ви там слюсар, чи ви сантехнік, чи ви магію займаєтесь, чи там мантику робите, тобто там гадаєте на картах, на рунах, чи воском відливаєте, чи труби там виготовляєте. Якщо ви щось робите унікальну різьбу, унікальне ще щось, воно буде, і воно буде потрібне. Тому що потрібне робиться тоді, коли у вас є клепка в голові, коли у вас вищий інтелект вище середнього, продумати те, щоб було корисне людям, от, і зробити цей продукт, щоб він був унікальним. І зробити його якісно. Тобто знайти ще творців, яких мало, <laughs> які можуть вам зробити там книжку надрукувати, але якісно, карти надрукувати, але якісно. Беруться всі, але творців, совісних, порядних людей, хто дійсно людина, мало. Тому будьте нетолерантними, будьте справедливими, нетолерантними. Нетолерантними, будьте справедливими. Тому що, наприклад, коли кажуть там, хто старший, той розумніший, ну ще з дитинства я бачив, що старші за мене 90% просто тупі. І коли я казав людям не робити це то чи то, тобто бачив наслідки. Мені не вірили. Ну, можливо, як дитина не міг ще тоді навіть пояснити. От, і потім вилазило все боком. <laughs> І чим далі я живу, тим більше бачу, ну, постійно з цим стикаюся, що більшість людей просто тупі. От. З інтелектом нижче середнього. І там поважати за вік, за ще щось, я нетолерантний до такого. Я завжди справедливий, гармонійний. Розумієте? Ну і того, чого вам бажаю. І бути творчими. Або ви повинні себе усвідомити на цій фермі, вийти поза загони, от, і лавірувати так, щоб бути творчим і незалежним від за ферми і від власника ферми, розумієте? І від цих спеціальних служб, які вас гноблять і чмирять, щоб ви туди не вздумали з загону вискочити. Це все можна зробити. От. І навчайтесь, будьте розумними, тому що дебіла ні магії, ні будь-якої науки не навчиться. Ну, бидло воно, в принципі, не потрібно, але якщо ви хочете вийти з загонів, то інформація в інтернеті повна. От. Хочете швидко і концентровано, ну, такого я можу в своїй школі навчити.
Будьте розумними, людяними, будьте людьми, а не фізособами, не служіть нікому, не давайте клятв, присяг, ні Гіппократа, ні якоїсь фермі, неважливо чому. Майте клепку в голові свою і власну думку. Бажаю всім розвитку, бути людьми, бути багатими, успішними. І хай в нас все буде чарівно в нашій казочці, про яку я вам казку розповідав сьогодні. Слава нації, смерть ворогам української нації.